Всім привіт, дивіться, яка красота. Кропивка вже на борщ росте. Ми йдемо до лісу. О, тут оказалось, що вони якісь там смачні, я бачила.
Я ж таких не бачила у нас. Ой.
Ото я бачила в тому в Фейсбуці. Перші гриби весняні, дивіться, які гарні. Яр, не пхай носа свого. Кажуть, що вони їстівні, там їх багато є. Вон туди ще далі, туди аж двоє. Бачите, квіточки ростуть. Хто з нами до лісу йде? Пішли. Трошки пройдемося. Наталя Яра взяла з собою. Там вверху хіба. Ось, бачите, медуночки які гарні. Погнав Яр, Наталка пустила його. Полетів до гори.
Коричневі і жовті, а це червоні.
Скільки таких там вон є. Грибочки. Де таке ще?
Да.
Вон зверху скільки їх є.
Звідки вони тут набрали?
Вон там.
От внизу.
О, хто там хотів таких грибів? Приходьте, збирайте, ми таких не збираємо.
Та я таких навіть
Їх ще щось і гризе, от пооб'їдало.
Я не знаю.
Значить, їстівні. Раз щось їсть. Хтось їстеньки захотів. Такі гарні. Зірочки цвітуть. Ось так же тут травичка зеленіє. Там же лісок наш. Там же мої квіточки цвітуть.
О. Зараз буду гризти його.
Він ще молодий. О, ми прийшли у ліс. Дивіться, яка красота.
О, агрос ростеть.
Агрус дикий розвивається. Чуєте, як пташки гарно співають.
Це розвелося, тут такі п'яне було.
Капець. Щось порило, щось подерло. Тут дерево росло, береза суха. Ці гарно. Такий букетик гарний. Я знаю, я бачила. А я чого сюди йду? До них йду. Зараз їх.
Покажу, як вони гарно цвітуть. Зацвіли біленькі анемони. Там же й барвінок має цвісти. Дивіться, яка красота. Бачите? Так, де тут такі гарненькі сфоткати треба. О, дивіться, який букет. Дивіться, які гарні. Зацвіли так гарно, гарно. Красуні які.
Зуби наривали.
Ось яка галявинка красунів.
Ми гриби. Дуже багато грибів.
Дивіться, які. Пташечки співають. Хто там казав, що ми не одихаємо?
Ми відпочиваємо.
Відпочиваємо, в ліс вийшли. Така краса. Пташечки співають. Дуже-дуже гарно. Ось така природа прекрасна. Вже на дереві на черемусі листочки є. Бачите, вже листочки є.
Це ялинка?
Маленькі.
Ну так, годували. Годували.
Я просто думаю,
Сосна дві, йде голочки з одної. Від одної дві парне. А ялинка вся гілячка наздовж. Оце така у них відмінність. А ще фіалки не цвітуть. Я думала, вже фіалки цвітуть. А ще нема.
Та фіалки там під низом. На траві, тут їх нема. Бачиш, де сосни зрізали.
Угу.
Ялинка не пахне, як сосна.
Ялинка пахне теж. Ох, яка красота.
Але
Пташечки аж переливаються.
тут не так багато листя. Чи воно ще просто не розцвіло?
Тут чим рік його менше буде, то більше того місця. Влітом, як курчі розпустяться, то воно не так голо.
Але все одно набагато голіше.
Тут вирізають, вирізають.
Нема.
Зрізали велике дерево і нема. Чекай, коли воно виросте знов до великого.
То й сосни такої великої нема. То зараз сама ця оце.
Бзина росте, бзина і ще те, як його, черемуха де-не-де. А ліщина ще є де-не-де.
Все, а таких сосен немає.
А?
А таких сосен вже нема, щоб вони виросли.
Ну, бо тут їх садили.
Так? А чому вони самі не садяться?
Це посадка.
Не сіються?
А?
А чого вони самі не сіються?
Вони сіються, насіння туди он, напротив. Бачиш, як я повиростала.
А
Вже ті біленькі от квіточки сходять. Кашка біленька така, кажуть. Треба сюди кози пригнати на пасовисько.
зараз вижену її сюди.
Вон, бачиш. Сказала Наталя моя, що це готель пташків, бо тут в тій березі порохнявій дуже багато дуплів було і гніздів.
Одне. Друге.
Тут дирка.
Там дирка.
А ой, яка велика.
Там дирка, там жили ці пташки один рік.
Тут жили, було гніздо, але кора облетіла і воно осталося.
Покинули. Там ще з іншого боку, то що зверху виходить, теж було багато.
І вона повісилася на другій гіляці. Ось. Ау, ау, ау. Ау, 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 ау. Ось така. Ось така природа. Йдемо сюди, його там барвінок має цвісти. Покажу. А тоді низу вернемося назад, подивимося, чи є. Чи є там трава знизу, на чому кози пасти.
О, сосни повалили.
Ну, котре з'їло той звір страшний, що корінці точить. Та й все.
О, диви, який листочок. Червоний.
Ось така красота. Гарно так. У лісі. А воздух, а чисто, чистий, чистий, а тихо, тихо. Такий. Дуже гарно. О, дивіться, як гарно.
Як це жовта квітка називається?
Яка тут цього? Я не знаю, якийсь дикий часник, чи як на нього кажуть, я не знаю. Медунки і анемони цвітуть.
А не мене.
Як оця жовта квіточка зветься, хто скаже? М? Ну, я не пам'ятаю.
Вроді дикий часник казали колись. Або ще часничниця, чи якось казали. А зараз не знаю, чи то та. Чи то вона та, чи то вона не та. Бачите, які вже листочки на бузині. Гарні листочки. Оце ж чахнулася сосна.
А не звідки?
Ось з його.
А, то.
Бачите, тільки острак стерчить. Вітер десь був сильний і зломив.
Це залізний красота.
Черемуха розпускається.
Ой, файно сосною пахне.
Дивись, Наталя, який гарний, яка гарна криша над мурашником зроблена.
А це що, вони самі роблять?
Я не знаю. Може, й самі.
Я сумніваюся, що не такі розумні.
Так.
Ой, файно, файно, сосенка.
Тут такий звір гриз.
Тваринка.
Курінці, бачите, дерево. Ну, барвінок ще не зацвів. Цвіт є вже, от бачите.
О, он то дивися, бачу.
А, це вже. Ну, ще не розпустився тут. Ну, тут щось паслося на ньому, бач, поспасало як.
Може, дика коза нарешті до нас завернула.
Бачите, скільки цвіту. Повно.
Диви, який гарний пеньок.
Ну, красота. Спасяний так аж ну барвінок. Він тут такий, як кожух, дивіться, які гарні мухи.
Сосенка.
Бачите, як гарно.
От цвіт, от там цвіт, от цвіт.
Ну, бачу. Попасяний дуже файно.
Ну от, цікаво, є от.
Та я ж бачу, що цвіте.
Ще показує.
Ну,
Десь якийсь.
О, стоп, о, дивися.
Он, диво, я бачу тут. Зацвітений гарно, бачите, як розцвів.
Ага,
Красота яка. Такі то справоньки. Йдемо донизу. Ще покажу мурашника після зимівлі. І вернемося назад. Пройшлися, прогулялися. Подихали свіжим воздухом. Нагуляли апетит. І прийдемо, смачно поїмо. Та й таке то. Скільки дерева сухого. Гіляк всяких.
О, диви. Знов щось є.
Ну, то тут же ж, я не знаю, що тут, чи то ті, як їх, господи Боже, бурсуки.
Борсуки. Борсуки.
А?
Це кабани і це
То можуть бути і бурсуки досі.
Тут як в кабана.
А.
Як кози.
Ну тут коза не риба, це кабан.
Може, і кабани гонять зараз. Хто їх тут зачіпає? Ніхто. Ні, криша, Наталю, трошки далі від мурашника. Бачите, получається.
Просто дерево. О, я якийсь стовп взяла. Стовп залишили.
Теж зломане, бачиш, зломане. Десь вітер зломив.
Там вітер ясно кинув. І поломився.
Ага. І отут так поломився. Що, Яр, страшно туди йти? Ворошиться все, да? Лізь, лізь, може покусають, я то я туди боюся йти.
А що ти боїшся? Підійдеш ближче.
Потрібно пустити зробити.
Я і так зближу, і я буду коло нього. О. Ну я близько туди не піду до тих.
Та йди, дай Наталя підійде.
Дай мені телефон.
Ну що ти?
На.
О, диви, фіалка.
Я сказав, ну вон там
О, фіалки, фіалки, фіалки.
Ой.
море звичайно.
Бачите, фіалочки. На, на, на. Хочеш йди, бо я туди не піду.
Навпаки, проходь покидає.
Що перший раз будуть кусати?
Зближ близенько покажи.
Так і роблю. Ой. Все рухається. Клас.
Дивіться, гарно фіалки. То мене питали, а що таке фіалка? От. Їх, до речі, ці квіточки наривають, замочують в горілці і натирання роблять. Кого ноги, руки крутять, крути. На переміну погоди нею натирають тим настоєм.
А там жовті мають бути там, крайку не знаю.
Жовті вони пізніше цвітуть, тільки зараз ті сині, білі і голубі цвітуть, а жовті геть пізніше. О, дивіться, гарно.
Ну ні, то ні.
Так, тут ще не дуже зелено. Наталю, де зеленіше? Тут чи там, де ви пасете?
Ну, приблизно однаково, але тут, напевно, зеленіше.
Тут?
Ну, так і скрізь на пас. Там будь.
Там туди далі хіба попід яблуні можна піти з козами, то вони яблук ще поїдять.
Як красиво, Є от повела їх оце, знаєш, завела там дружба. Там я
Дивіться, як котики зацвіли. Жовто-жовто.
Стільки гнізд, оказується.
Дивіться, як гарно. Тільки воно від мене далеко. Це дерево. Бачите, як. О, красота яка. Дивіться, я вам покажу красоту. Наталя побачила, каже, дивись, мамо, яке. Яке намисто висе зі шишок, бачите?
Воно зверху теж є так.
Бачите, як гарно. Так донизу. Красота така.
О, це бляха просмотрів.
Ще один готель розвалився, <laughs> завалився, бачите? Ну, струхло дерево і повалилося.
Ні, я поняла, що козенята знаю.
Ось така прогулянка у нас вийшла.
Треба туди всіх козенят.
Ось, дивіться, яка файна зелена тут травичка. Козам прийти попастися.
І вони тут козенята все.
О, так гарненько тут.
Заводили сюди козеняток.
Гарненько, тихенько. Малих козеняток хіба вже на другий тиждень з п'ятниці будемо гонити, тих маленьких.
Ну, але я кажу, що вони цього.
Бо мені треба, щоб двох-трьох гнали їх, бо вони так.
Вони вийдуть.
Ми ради їм не дамо.
Головне не забудь, як це козенята.
Гарненько. Всім миру, спокою, затишку. І скорішої перемоги нам всім. Гарного дня і міцного здоров'я.